Євангелія на щодень, двадцять друге грудня, Матея два, тринадцять, двадцять три. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко його матір і втікай у Єгипет, і прибудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де прибув до смерті Ірода, що збулося сказане Господом через пророка з Єгипту, я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же й вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові в Єгипті і каже: Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо мерли ті, що чигали на життя дитятка. Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же ві сні, пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб було збулося сказаним пророками, що Назорей назветься. За християнською традицією наступного дня після Великого свята завжди святкуємо пам'ять осіб, які є найбільше причетні до цього свята. Саме тому Різдві, по Різдві Господа нашого Ісуса Христа ми вшановуємо Пресвяту Богородицю, хто, як не вона, була найбільше причетна до народження нашого Спасителя. Якби в час Благовіщення Богородиця не сказала так, то що було би людством тепер? Це годі собі уявити і усвідомити, як одне так Богородиця перемінило весь світ. Здавалося б, це таке незначне і коротке слово, проте скільки важливе і вчасне. Так і в нашому житті немає речей неважливих у цьому світі, важливе абсолютно все, усе глибоко пов'язане і випливає одне з одного. Наші вчинки, наші слова і навіть наші думки мають великий вплив на буття Всесвіту.
Кожен з нас або промножує добро в цьому світі, або промножує зло. Богородиця через свій вчинок одне так стала учасницею спасіння всього людства. І так само через нас, здавалося би, простих людей, бо хоче робити великі діла. Пресвята Богородиця і всі святі – це приклад і доказ того, що Бог може творити великі речі через тих, які довіряють Йому.